На вопрос о том, насколько сильное в настоящий момент давление со стороны террористического режима Киева, глава освобожденных территорий Харьковской области подчеркнул, что, несмотря на угрозы, люди все больше и больше доверяют России и новой власти. Ось такі газети, відверту пропаганду окупанти роздавали жителям Балаклії регулярно. А для того, щоб якось зміцнити так звану довіру до Росії, свої пропагандистські плакати росіяни розвішували навіть у приміщеннях, де катували місцевих жителів.
Тут облаштовані відповідні камери, ви можете пройти сюди.
А не було ж цих камер тут, да?
Ні, цього всього не було.
Ні, в нас це пустий зал був.
Так виглядає підвальне приміщення будинку типографії у центрі Балаклії. Під час окупації російські військові оснастили його камерами, які у цивілізованих країнах використовуються у залах суду, а на стіни розвісили свої пропагандистські плакати, показує співробітник Державного бюро розслідувань.
Це, бачите, індивідуальні такі кабінки, які оснащені спеціально для утримання людей, вони броньовані. Є якась лавка, де утримувалась одна або, мабуть, декілька людей.
Тут тримали людей, яких вважали підозрілими, розповідає працівниця типографії Світлана. Що саме з ними робили, неважко здогадатись.
Катівня, катівня. Ну.
Сюди міг потрапити взагалі хто завгодно. Так сталося і з працівником типографії, якого посеред вулиці затримали російські військові.
Його затримали на площі Ростовцева. Він дивився в телефон, сказали, що він коригувальник. Його забрали. Він просидів тут троє суток. Перші сутки він сидів з наручниками за спиною.
Чоловіку не дозволяли нікуди виходити, а згодом до нього підсадили ще одного, начебто колегу, аби випитував інформацію.
До нього підсаджували людину. Наш співробітник 25 років проробив тут. І він розповідав, що підсадили до нього якогось, і той каже: от, родна типографія, родна типографія. А він каже, я сидю і взагалі бачу, що я його не знаю. Тобто, ну, можливо, так, можливо, да, так.
Це не єдине приміщення для тортур, яке облаштували окупанти у Балаклії, адже те, що коїлося у поліцейському відділку, взагалі важко собі уявити.
Никаких других болей, кроме вот от ударов тока, ты не чувствуешь. Только эта боль, все остальное ты просто не помнишь.
Максим потрапив до поліцейського відділку окупантів за тиждень до звільнення міста. Каже, наділи пакет на голову й відвезли, а там підключили дроти і били струмом.
Заковали в наручники, руки, ноги и подключили электроды. Даже вопросы не задавали. Просто сначала били током. На следующий день это все повторилось, процедура.
На следующий день я быстрее отключился, только на третий день они начали разговаривать.
Максима звинувачували у співпраці з СБУ. Каже, били струмом щоденно, допоки він не втрачав свідомість. У камері перебував разом із двома місцевими, що раніше служили в АТО. Як виявилося згодом, чоловіків випустили, коли окупанти тікали від ЗСУ.
Прибежали эти ЛНРовцы, не эти, а другие, правда, уже по гражданке они бежали. Они бежали и говорят: ребята, вот вас жалко, открываем все камеры. Освободили уголовников, они были над нами на первом этаже. И нас освободили. Открыли все камеры. Быстрее хватайте документы, у кого что было, и текайте, потому что сейчас приедут другие, они вас расстреляют.
Катів все ще вишукують на деокупованих територіях. Російські військові, що не встигли втекти, можуть переховуватись у полях, лісах чи покинутих будинках. Також проводиться робота по виявленню тих, хто співпрацював з окупантами, кажуть у ДБР.
Основна проблематика в тому, що, наприклад, з Балаклії вони всі втекли. Вони втекли, намагалися втекти до Російської Федерації, але Російська Федерація їх не пустила до себе. Першу особу, яку ми затримали, це був керівник поліції міста Балаклія, окупованої влади. Він керував народною міліцією в Балаклії. Інші особи – це співробітники так називаємо народної міліції.
За державну зраду правоохоронцям чи співробітникам органів влади загрожує 15 років в'язниці. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».